Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Нарешті сьогодні висаджуємо розсаду солодкого перцю, який вже давно затісно на цьому стелажі. Але із-за несприятливих погодних умов ми не могли його висадити на грядку своєчасно. Давайте оглянемо розсаду, я розповім, що треба одразу на неї видалити для того, щоб вона тронулась в гарний ріст. Дивіться, ми вирощуємо в горщику 0,5 літрів. До цього ця розсада росла в горщиках 200 мл. І коли вона росла в цих малих горщиках, коренева система почала старішити. А після того, як ми пересадили в такий великий горщик, подивіться на кореневу систему, як вона виглядає зараз. Білий колір свідчить за те, що вона молоденька, і саме завдяки такому розвитку рослина швидко прийметься і піде розвиватися вже на грядці. Видаляємо перш за все, звісно, коронну квітку. Коронна квітка – це перша квіточка, яка утворюється в першому розгалудженні гілочок. Ось так їх видаляємо. Якщо дві квіточки, видаляємо обидві. Деякі досвідчені городники видаляють навіть і на наступних розгалудженнях для того, щоб дати рослинці більше наростити листостеблової маси. І, звісно ж, в цей час, поки рослина не буде відволікатися на утворення ось цих плодів, вона буде, окрім надземної частини, також гарно розвивати кореневу систему. Розпочинається дощик, тому будемо трішки пришвидшуватись. Висаджуємо солодкий перець, коли температура повітря і ґрунту вже прогріється до достатніх показників. В нашому випадку це 20 градусів вище нуля, і це цілком нормальна температура для того, щоб перець після висаджування почувався добре. Єдине, що можна було за кілька днів до плануємо дати висаджування починати виносити на загартування розсади. Але ми цього не зробили, тому обрали таку похмуру погоду, щоб не було прямого сонця. І до того ж у нас розсада все ж таки з закритою кореневою системою, а це не так критично, як, наприклад, якщо б ми висаджували розсаду з відкритою кореневою системою. Коротенько за схему висаджування. Зараз ми будемо використовувати схему ущільненої посадки. Що це означає? Між рослинами в ряду ми будемо залишати по 35 сантиметрів. Я зараз схематично хочу показати, як це буде виглядати. В ряду між рослинами по 35 сантиметрів відступаємо 15-20 сантиметрів і в шаховому порядку будемо висаджувати ще один ряд перцю. Приблизно ось так це буде виглядати після того, як ми зараз розташуємо по означених місцях розсаду. Ось тут дві стрічки одного сорту, ось тут будуть розташовуватися дві стрічки іншого сорту. І давайте розпочнемо. Ґрунт у нас легкий, повітря та вологопроникнений. Ми вирощували на ньому сидерати, потім їх закопували, багато органічної складової, тому нічого в ґрунт ми розташовувати не будемо. Якщо у вас ґрунт більш важкий, то бажано додати в нього хоча б жменю добре перегнівшого гнію, для того, щоб перчику були поживні речовини протягом сезону. Ось так виглядає коренева система. Заглиблювати чи ні, ми не заглиблюємо, тому що це доволі доросла рослина і вже починає деревесніти стебло. Якщо перчик більш молодший, то можна заглиблювати, в принципі, не проблема. Ми так і робили завжди, але зараз це робити вже запізно. Я повидаляв всі коронні квітки, я вже за це розповідав. Ось так виглядає. Давайте ще раз подивимось. Викопуємо наступну. Посадка завершена, і ось так це виглядає в цілому. Дві стрічки по два ряди, два сорти. Одразу поробили луночки для поливу і зараз приступимо до проливання потрібним розчином, щоб пришвидшити розвиток і надземної частини, і кореневої системи. Для досягнення цієї мети ми будемо використовувати рост концентрат з формулою збільшений азот 15, 7 фосфору, 7 калію. Це традиційне добриво, яке ми використовуємо для переважної більшості рослин, яким одразу після висаджування потрібно надати імпульсу і поштовху для нарощування листа стеблової маси: капуста, полуниця, перець і деякі інші. Ось саме з підвищеним азотом добриво і допомагає нам в цьому. Якщо будете використовувати саме рост концентрат 20-25 мл на 10 літрів води. Це перша складова нашої післяпосадкової підживки. І друга складова, як завжди, також традиційно, це Ферті Рут або будь-який інший укорінювач, який допоможе зараз швидше розповсюдитись кореневій системі. Корні застояні в Нова пляшка, тому що минула у нас вже завершилась. Корні застояні, вони були обмежені контейнером, в якому розвивалися весь цей час. А зараз ми це обмеження зняли, і їм потрібно якомога швидше піти в розвиток. Саме стимулятори розвитку кореневої системи допомагають нам досягати цієї мети. Також 20-25 мл на 10 літрів води. Проливаємо приблизно, в нашому випадку це по 0,5-0,7 літри, оскільки у нас доволі великі горщики були, в яких росли ці рослинки. Тому саме така кількість поливного розчину і допоможе повністю занурити кореневиком в цей розчин. За такої погоди, за такого ґрунту, за такого розчину, за такої температури ґрунту розвиток кореневої системи повинен зараз пришвидшитися. Друзі, ось що хотів розповісти в цьому відео за ущільнену схему посадки солодкого перцю, завдяки якій нам вдалося на цієї метровій грядці розташувати 4 ряди розсади замість традиційних трьох, як ми розташовували в минулі роки. І завдяки збільшенню рослин на одиницю площі, саме у випадку з солодким перцем, ми досягнемо збільшення врожаю. Хоча це вже зовсім інша історія, за що поговоримо в майбутньому. І наостанок, якщо є потреба в таких препаратах, посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти, замовити і швиденько вони до вас приїдуть. А на цьому завершу. Дякую ще раз за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.